Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю відео, як гарно загоріти на сонці, мати бронзовий такий коричневий гарний відтінок шкіри, як у мене, хоча я дуже біла, для мене це, направда, дуже гарний коричневий відтінок. І також про автозагари і сонцезахисні крема. Так ось, перші мої любимчики — це такі з Avon, це, направда, не реклама, я беру їх уже дуже багато років, не знаю, роки 4. Оці от серія для як загорати на сонці, щоб отримати такий коричневий відтінок. Тут є крем такий з кератином, олійки. Там у мене теж крем. Я накупувала багато за те, що я дуже багато користуюся на сонці, щоб не згоріти, бо воно дає швидко загорає шкіра і не згорає. Тому важно таке придбати для себе. Я беру зразу багато бутилок. Кстати, ця вже от закінчилася, ця до половини. Зараз я була у відпустці і ось використала. Ці дві я користую рідше, тому що це більше як крем, а я люблю олійки. Ці досить такі жирні, вони не змиваються від води, водовідпорні і дуже гарно дають коричневий відтінок. Далі мій другий улюбленець став ось цей з Nivea. Я купила його в Польщі, в Росмані. Коштував, не знаю, пару злотих, пару гривень, якщо переводити, але, чесно вам скажу, супер. Це мені порадила колись знайома, вона мала дуже гарний такий бронзовий відтінок шкіри, мені дуже сподобався, і я вирішила теж попробувати. І дійсно дуже класне це масло. Воно досить швидко змивається після води, і треба постійно поновлювати і наносити його знову і знову. Це я купила по відгукам в інтернеті з фірми Ziaja, масло какао, боже, какао, яке допомагає пришвидшити загар, так? Пише тут. І я вам скажу, що воно дійсно дуже жирне, і воно взагалі не змивається навіть по <laughs> чотириразовому купанню в морі, плюс солена вода. Не змивається, дуже в цьому плані економічне і давало теж гарні ефекти. Але не скажу, що саме моє улюблене. Більш мені подобається ця серія від Avon. Беру, направда, вже років 5 і супер. Це таке собі, воно класне, але хоча я досить непогано використала. Ну, я вам говорю, я люблю багато <laughs> навалити на шкіру, щоб не згоріти і мати гарний коричневий відтінок шкіри. Тепер переходимо до сонцезащитних кремів. Сонцезахисних кремів. Це в мене є Заї. Цей мені найбільше сподобався. Я купувала для дитини, але, чесно кажучи, користувалася і сама. Наносила на лице.
І десь там на шею, на груди, і була в захваті. Досить густий, лишає білу таку плівку, тяжко розмазується по шкірі, але зато теж водоотпорний, не змивається. І дитина цілий день в морі, і на сонці, і нічого. Хоч він дуже має білу світлу шкіру, але він навіть не згорів, на диво. А ось, наприклад, такий ми взяли з відгуків з Росмана, тож в Польщі, то цей вже він швидко впитувався в шкіру і змивався по одному користуванню з басейну чи з моря. Тому цей, ну, так собі, наприклад, це средство від Nivea набагато краще для загара, чим це, яке захищало, ніби має захищати від загару. Ну, таке собі. Напишіть у відгуках, в коментарях, чи ви користувалися от таким кремом і як він вам. Мені він не підійшов. А тепер переходимо до автозагарів. Це мій улюблений вже пару років, користуюсь ним незмінно. Це мус. До нього ще йде рукавичка. Він коштує біля 300-400 гривень хіба, біля 30 злотих. Не знаю, скільки ще це на гривнях. Ось. Я беру ось такий триетаповий, який в перший, другий, третій етап іде, і зранку я вже чорна, але його треба змивати. А є ще в мене такий медіум, який не потрібно змивати. Ну, точніше, потрібно, просто він дає дуже слабий ефект загара. І якщо ви змиєте, у вас нічого не залишиться. Цей дає чорний відтінь. Вибачте, впала бутилочка. Цей дає дуже чорний відтінь, і реально шкіра дуже на ранок чорна, і змивати, і лишаєшся такий медіум. А це, якщо вже змиєш, то нічого практично не лишиться. Вони мастяться, це єдиний мінус. Мастять одяг, мастять білизну, але, наскільки знаю, дуже багато мусів мастить одяг і все друге. Якщо, наприклад, зранку ви намазали, а під вечір змили, то супер. Але якщо на ніч, ну, то ваша постільна білизна буде замазана цим автозагаром. Але єдиний плюс, що це дуже легко змивається і нема навіть сліда від того, що ви забруднили ліжко. Тож, повертаючись до темату сонцезахисних кремів, я ще дуже совітую цей крем з Нівея. Ось дивіться, цей поганий, а цей, ну, дуже добрий. Я навіть використовую його зараз на все тіло, тому що він дає таке класне зволоження шкіри, але таке, що шкіра швидко стає знову упруга, не клеїться, нема сліда навіть цього крема, що я дуже люблю, коли нема сліда і лице, наприклад, не блистить. Тож я його використовую навіть на лице. Він іде з алоє, і реально тут його в мене осталось дуже мало. Хочу придбати ще одну таку бутилочку. Ось він супер.
Він це як спасатель після опаляння, загару на сонці, так? Що він після того, як ви побули на пляжі, допомагає вашу шкіру заспокоїти. Ось, але дуже мені подобається, він дуже класний і досить видайний. Тут багато мілілітрів. Тож ось такий у мене комплект, який я з собою вожу на море кожного року. І є свої улюбленці, є сонцезахисні креми і є автозагари. Всім пока, дякую за увагу! Також декілька порад від мене, як не згоріти на сонці. Загорайте до 11-12 години і після 4. Це мій такий режим, який допомагає, щоб моя шкіра не згоріла. І чесно вам скажу, я повернулася з відпустки без єдиного обгорання шкіри і з дуже гарним відтінком таким коричневим. Я реально дотримувалась декілька правил, завжди наносила SPF на лице і шию, і на ті зони, які хочу, а креми або з SPF 15 на тіло, а вже за пару днів, як появився якийсь відтін шкіри, то вже давала такі ось з SPF 6 або взагалі без SPF. Цей хіба без SPF. Ось. І таким чином я добивалася дуже гарного відтінку шкіри. З вітамінами брала. Перші дні взагалі наносити SPF на все тіло. Двадцятку, тридцятку, п'ятдесятку, хто як вважає потрібним. Я на тіло наношу 20, 15, на лице 50, а за пару днів потім вже або 6, або взагалі не вживаю, бо вже шкіра призвичайна до сонця, вже є якийсь відтін і відтінок шкіри, і шкіра вже не може згоріти. Так? Ну, а перед автозагаром не забувайте скрабувати вашу шкіру, добре її вимивати, бо якщо цього не робити, то автозагар він так накопичується на шкірі і таке відчуття складається, ніби у вас брудна шкіра, тому треба гарно це все випілінгувати. Можна вживати або звичайний пілінг, або я вживаю таку щітку для самомасажа, для сухого масажа. Я нею дуже добре щищаю залишки автозагару на тілі і тоді наношу його якби знову. Плюс вживаю рукавичку, плюс дуже швидко працюю на шкірі і отримую дуже добрі ефекти і результат. Ось, це такі вказівки для волосся на сонці. Я завжди використовую масла, кокосове або алоє, закриваю голову, І цей. І моє волосся не палиться на сонці і не висушується водою соленою, бо я його стараюсь не мочити. Я знаю, що є різні думки, хтось вважає, що треба мочити в морі, щоб воно укріпло, а я вважаю, що ні, бо в мене блонд волосся і воно просто пересушиться і відпаде, і покрушиться. Тому я наношу багато масел, олійок на голову і роблю собі гульку і не мочу голову. А потім ще й шапочку одіваю на сонці. Ну і, звичайно, вечором, як змиваю волоси, то накладаю маски якісь інтенсивного навідження, точніше зволоження. І ось такий мій уход на морі. Тільки так ви доб'єтесь і гарного відтінку, і здоров'я вашої шкіри, здоров'я вашого волосся. Бо, чесно кажучи, після моря волосся дуже пересушене, воно в жахливому стані, багато хто потім іде стригтись і перефарбовуватись. А якщо ще у вас висвітлене волосся, як було у мене, ну, то це взагалі тяжко. Ось це хотіла вам розказати. Ну і дякую за увагу. Пока!